Кандидат на посаду канцлера Німеччини Фрідріх Мерц несподівано зазнав поразки, не змігши отримати необхідну більшість голосів у Бундестазі. Кандидата від коаліції підтримали 310 депутатів під час таємного голосування, тоді як необхідна більшість становить 316 голосів. Коаліція складається із 328 мандатів, а це означає, що 18 депутатів проголосували проти власного кандидата. Є варіант, що вони також не брали участі в голосуванні. Після оголошення результатів голосування голова Бундестагу перервала засідання. Німецька конституція передбачає можливість подальших турів обрання канцлера, а наступне голосування може відбутися іще сьогодні. Якщо протягом 14 днів після першого голосування не буде досягнуто абсолютної більшості голосів, кандидат може бути обраний просто більшістю голосів. Якщо вибори проваляться, президент може розпустити парламент.